Оце для того, щоб зачарувати. Три каплі, щоб око загорілося, так, зняти пилину з очей. Потім шість капель для того, щоб серце запалало. Ну, а потім, щоб вже втратити розум, то вже дев'ять капель.
У мене вже серце так колотиться. Я відчуваю в тої людини, напевно, теж вже так колотиться. Воно діє справді.
Лихоманка вже є гарячка.
Так, так. А головне, що це допомагає нашим хлопцям.
Горячка.
Одружені ми лише півроку, але рівно рік тому, чотирнадцятого лютого, ми заручилися. Коли підійшли, знову стали під цю арку, всередині аж все так труситься і згадуєш, ну, той момент, коли вперше, ну, Саша став на коліно і запитав, чи згодна я вийти. І коли стала знову під цю арку, знову почалось ті переживання.
Є такі трави, які жінкам не можна. Це перстач прямостоячий. Кажуть на гуцульській мові дженчура. Нам потрібно, щоб серце чоловіка і жінки забилося в унісон. Василь і Іван. Сипте шафран. Не по повній пачці, щоб ми... Наша велика волонтерська родина запрошує всіх до цього нашого заходу.
Чесно, найбільше, найбільше чути ехінацею. Мені так. Це означає, що воно лікувальне, це вже дуже добре. <laughs> Чай дуже сподобався, дуже ароматний. І е, от е, ехінацея, вона так якби покрив, ну, не перебиває, а покриває всі запахи, але всі окремо чути. Це дуже класно. Так ніби, знаєте, закриваю очі і в Карпатах. Клас!
Які теж треба сьогодні придбати за дуже символічну ціну.
Проводимо це дійство, приурочене до Дня закоханих, але в той час ми пам'ятаємо і знаємо чітко, що, на жаль, сьогодні війна в Україні, і ми навіть це свято, дійство проводимо приурочене з метою зібрати якомога більше коштів і допомогти учасникам АТО. Наше волонтерське містечко, яке сьогодні проходить, під егідою «Знайди свою половинку, допоможи АТО». Тобто реєстрація учасників, охочих знайти свою половинку, символічна сума десять гривень, все йде в скриньку. Чай ми на гірських травах, рецептах заварюємо, продаємо також кошти для хлопців. Змагання, конкурси, лоти будуть, чимало лотів проведено, і подорож на лімузині, катання в кареті. Все це виграють переможці і зможуть свою кохану чи кохана кохану <laughs> про, ну, надати ці види послуг.